Підтримка соціально незахищених категорій населення, усунення аварійності та низка інших важливих питань. На черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради підтримано рішення щодо створення ще одного ЦНАПу, в якому зможуть отримати послуги як харків'яни, так і внутрішньо переміщені особи.
Про створення центру надання соціальних послуг «Прозорий офіс». Нема заперечень? Хто за? Дякую. Всього буде надаватися сто вісімдесят дев'ять послуг.
Також триває і видача безкоштовних гарячих обідів у навчальних закладах Харкова. Щоденно місто надає тим, хто цього потребує, понад сорок тисяч порцій. Продовжується і робота з усунення аварійності житлових будинків, які суттєво пошкоджені ударами окупантів. Висновком спеціальних комісій підтримано рішення про демонтаж будівель, які не підлягають відновленню та можуть бути небезпечними для людей.
Про виконання робіт з демонтажу об'єктів, пошкоджених або зруйнованих унаслідок воєнних дій. Нема заперечень? Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Також рішенням виконкому підтримано встановлення низки меморіальних дошок. Так, пам'ятні знаки встановлять загиблим випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова, які захищали Україну від збройної агресії Р Ф. Для увічнення пам'яті про них на фасадах шкіл буде розміщено чотирнадцять меморіальних дошок. Крім того, виконком схвалив встановлення пам'ятного знаку відомому науковцю, який зробив вагомий внесок для освіти у Харкові.
Про встановлення меморіальної дошки Шкодовському Юрію Михайловичу. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. десять закладів. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ще одне рішення виконкому стосувалось створення рятувальних постів на водоймах Харкова. Вони працюватимуть з першого червня по тридцять перше серпня з метою недопущення нещасних випадків. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харків. Новини.